Христос народився, славімо Його! Дорогі друзі, вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Ми дякуємо від щирого серця всім, хто жертвує на діло Боже, і всім, хто молиться за нас, за Україну, всім, хто переживає. Дякуємо за все. І в ці дні ми, знаходячись зараз на Донбасі, передаємо вам вітання від воїнів, передаємо вітання від військових капеланів, від керівництва. Хай Бог вас рясно-рясно благословить.
Вітаємо всіх вас з Донбасу, з Донецької області. Зараз знаходимося тут. Тут святкуємо Різдво, тут пам'ятаємо. Вітаємо всіх вас, щиро дякуємо, дякуємо кожному, дякуємо, що ви допомагаєте, дякуємо, що ви не втомилися, дякуємо, що ваші руки, вони відкриті, що ваші серця, вони щедрі. Знаєте, ваша допомога дуже важлива. Те, що ви робите для нас, для військових, це воно цінно. Тому ми бажаємо вам Божого благословення, Божого захисту. Хай Божий мир, той, який приніс Ісус Христос, буде в наших домах, в наших сім'ях, в наших країнах, а основне в нашому серці. Ми вам щиро дякуємо. Христос народився. Славімо Його!
Славімо Його! Хай Бог благословить.